Етноприкраси в діловому гардеробі. Ок чи не ок? Знаєте, багато хто вважає, що етноприкраси занадто активні, занадто яскраві та неформальні для офісних образів. Але сучасна мода настільки різноманітна, що руйнує всі стереотипи. І якщо ви правильно оберете свою прикрасу, вона може органічно вписатися у ваш офісний лук і навіть стати фішкою вашого Д Н К стилю. Тож, які етноприкраси доречні у діловому гардеробі? Все залежить від вашого дрес-коду. Якщо ж у вас строгий дрес-код, то краще обирати якісь мінімалістичні, нейтральні прикраси. Якщо ж у вас більш вільний стиль, smart casual, то ви можете експериментувати з більш цікавішими фактурами, кольорами, підвісками та навіть розмірами. Обирайте срібні або позолочені прикраси з невеличкими кулонами, ідеально підійдуть маленькі сережки, підвіси або браслети чи перстені. Ідеально впишуться намиста в спокійних кольорах, монохромні, в один ряд. Також можуть бути це традиційні коралі, які можна поєднати із класичними костюмами, блузами чи сорочками. Бурштин або перли – це класика, яка ідеально підійде навіть для консерваторів. Що б я радила не носити в офіс? Перше, це дуже масивні великі кольє у кілька рядів. Такі варіанти підходять більше для якихось етноподій, етнофестивалів тощо. Надто яскраві, кольорові та контрастні візерунки, ну і велику кількість етноприкрас одночасно. Наприклад, масивні сережки, масивна прикраса на шиї, плюс масивний браслет. Це вже буде занадто.